Дівчатка, та вже ж скоро й Троїця. Завтра.
Да ви що?
Да?
А я думала, ще ні.
Ні-ні-ні.
Ой, время ж летить, боже ж мій боже.
Так сьогодні ж субота, так будемо ж прикрашати, а завтра махнем до своїх дівчат на храму виблі.
Еге?
Еге.
Да, поїдемо.
Поїхали.
Так, давайте ж укра...
Давай.
давайте прикрашати.
Ой, як гарно, гарно.
О, о, красиво.
Людка, давай.
А, так.
Ну, хто плюшник, а в нас яром зветься. Потрусили, а потім позбираємо, коли воно вже стане лепехою, і садимо квочку, щоб гарно виводили.
А, а, а волосся не можна полоскати, щоб хлопці приставали тоді?
А це ми в хаті будемо всякими е, лікарськими травами.
Ага, я думала, з двору, так тоді будуть краще бігати.
Будуть, будуть. Ну, дівчата, тут уже ж покидали трошки, а зараз підемо в хату, в хаті повбираємо, та й будемо ж якоюсь стравою займатися.
Напечем пиріжків.
Пиріжки і сметаною.
І сметаною? А, а до сметани що?
І не... Ну, а до сметани ми ж у гості, ми ж на храм йдемо.
На храм? А, на храм там йдуть на дурняк. Там накривають столи, холодне, все, нічого не треба. Поїмо свої пиріжки і поїдемо на храм. На медовуху, на горілку.
На медову.
Ой, як ловко, дівчата.
Нам будуть дуже раді там наші подруги.
Звісно, будуть раді.
Конечно, будуть раді, особливо твоя подруга.
А це наша подруга усі. Да,
Да, усі, да.
Да.
Ага, це ж однокласниця, я забула.
однокласниця, да. Да. Тоня Шульга.
Ага.
Чекай, ми завтра явимось. З цього боку теж.
Плюс. Так, отак.
І м'яти.
І м'яти. Ось хай пахне вам, молодим людям тут. О, все, красиво.
Так.
М-м-м. Тоді підемо вже в хату. Ідемо.
Ну, давайте прикрашати у світлицю в людину. Ой, да тут же прикрасити нікуди вже.
Тут одна зелень.
Ні, хай. Ну, зелена неділя, на те й зелена неділя, щоб завжди все було зелене, красиве, гарне є.
Так, іде. Ага. Добре. Куди не вступить? Ну куди? Куди? А стульчик той не впаде?
Не впаде, я придержу.
Ні, не впаде.
Давай.
Ой, аккуратно. О. Так.
А ми просто покладемо на вікна.
Давай.
Ось, хай.
Трохи легенько, я тобі лаванду зроблю таку. О! О!
Так. Ні, тобі так, так і не пройдеш.
Томочка. І так, Томочка.
Яка гарна.
Гляньте, скільки тут ви.
Тут запашні трави, щоб пахло.
О, оце вже цими травами можна і купатися в цих травах, так?
У цих травах купля... купатися і конюшина.
І ромашка, і зверобій, і о, да ту ж кровать положи, а то жінці поклала, чоловіку нічого. Поклади, будь ласка, отак усім жужматням. Ой, хай пахне.
Ні, так у вас же ще є.
Подушки. О, так, зверобій і ромашки.
Оце. Ой.
Да.
А ми ще поставимо його у вазу.
У вазу.
Це не просто трава, вона має магічну силу. Це звіробій і конюшина, це для здоров'я. У таке свято велике на здоров'я всім.
А ромашка для кохання. І в будь-який час, і на свята, і в такий день, щоб воно було нескінченне.
Колоски жита пшениця – це наш добробут, це наше, наш урожай. А оце, ой, запахи ж які є.
Полинь, полинь.
Полинь – це щоб
Трава горька.
А нечистої сили, а злих духів.
злих духів відганяло.
Грядки ніколи не сапували на Троїцю. Старались посапувати до Троїці. Якщо потрібно окучити картошечку, то хоч десять корінчиків починали до Троїці. Тоді можна було і Троїцю окучувати. А грядки ніколи не, не пололи на Троїцю.
Ой, які ж ми гарні господинки, все зробили до трійці. Бо трійця, дівчата, ви ж знаєте, що не можна днів два-три нічого робити в городі.
Тільки храбовать, да?
Да, тільки
О, це прекрасно,
Все добре, все добре.
храбувати.
слава Богу.
Ми справились, до Троїці все поробили.